Школярі загальноосвітніх шкіл номер 34 та 35 нарешті отримали змогу займатися спортом на оновленому комфортному стадіоні. В рамках проекту ремонтних робіт на стадіоні встановлено нові спортивні снаряди, пластикове сидіння на трибунах, встановлено нове освітлення та коментаторська кабіна. Також була проведена реконструкція футбольного поля. На урочистому відкритті оновленого стадіону директор школи номер 35 Тетяна Нальотова зізналась, що їхня мрія збулась.
Так що мрії збуваються. І ми вдячні нашій міській і обласній владі за те, що вони зробили все можливе для того, щоб відкритий був реконструйований такий чудовий стадіон.
Зараз, коли ремонтні роботи завершено, окрім учнів, займатися спортом на стадіоні мають змогу всі бажаючі мешканці мікрорайону. А задля уникнення випадків вандалізму стадіон постійно перебуває під пильним оком охоронців та огороджений металевим парканом. Вартість робіт по реконструкції споруди разом із штучним покриттям поля і доріжок становить близько 6 мільйонів гривень.
Стадіон буде відкритим постійно. Єдине, що за ним будуть дійсно доглядати, щоб не було ніяких спроб знищити те, що ми з вами створили. Тому він буде і загальнодоступним, в першу чергу він для людей створений, тут навіть немає жодного сумніву. І, безумовно, тут будуть займатися і діти, і спортивні школи, абсолютно всі. Ми запрошуємо навпаки займатися. Тут же є і тренажери, хтось може займатися футболом, хтось на тренажерах може займатися, хтось може бігом займатися, хтось може займатися з дітьми на дитячому майданчику, який буквально поруч тут розташований, такий серйозний комплекс. Я думаю, що це такий осередок здорового способу життя району.
В свою чергу голова облдержадміністрації Микола Джига зазначив, що в місті та в області активно проводиться робота стосовно розвитку фізичної культури та спорту. І такий майданчик не останній, адже планів дуже багато.
Ми проголосили Вінницю і Вінницьку область центром здоров'я в Україні. І це робиться. Це не тільки в місті Вінниці, робиться і в районах, і в сільській місцевості. Ми відбудували багато дуже спортивних майданчиків, спортивних залів. І на майбутнє в місті Вінниці планується практично в кожному дворі такі тренажерні майданчики. Коли їх не було, там не було дітей. Коли ми зараз поставили там у парк, в інших місцях, на вулиці Київській, ми бачимо кожний вечір, що там 50-60 дітей займаються на цих тренажерах. Тобто вони відірвані вже від якихось негативних явищ. Вони займаються собою, рухаються, і це життя. От, тому це пріоритет, і ми будемо на це звертати велику увагу. І в нас є задумка з Володимиром Борисовичем відвоювати в Міністерство оборони СКА, спортивний клуб армії, да, і зробити подарунок для міста.
Самі ж школярі, які вже встигли випробувати та оцінити оновлений стадіон, запевняють, що тепер вони можуть скласти серйозну конкуренцію визнаним зіркам спорту.
Трава классная, классно тут падать можно, не больно.
Ворота. Охранник хороший.
Трибуны поставили.
<laughs>
Классный в рот. Мы не курим.
А мы не курим.
Мы не курим. У нас курят только девочки в школе.
Тож, якщо справи підуть такими темпами і надалі, то Вінниччина поповнить спортивний арсенал України не однією зіркою. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».